How we are standing and how we are going when your baby is starting to go alone without any help. Отже, як ми починаємо вчити дитинку ходити, коли вона самостійно встала і пішла? Firstly, we are using any clothes for our help. Першу беремо для допомоги рушник або пелюшку вашої ляльки. Підперізуємо її за талію, ось так, і допомагаємо ляльці йти разом з вами. Ми її підтримуємо. Ось так. Можна як варіант іще взяти для допомоги власні руки. І йти з дитиною, тримаючи її за її талію. We are using any clothes or we are using your native hands.